Чому ти постійно тікаєш від себе, ховаєшся, вдягаєш маски і граєш ролі, які тобі зовсім не належать? Навіщо ти це робиш? Яка твоя від цього користь? Багато енергії йде на маски ці і ролі, які давно вже віджили себе. Але ти думаєш, що гру цю треба продовжувати. Але давно вже глядачі не ті. І їм не треба твоя гра. Твої почуття і емоції. Ось що поістині важливо. Бо серед тисячі зірок твоя знайдеться неодмінно. І скільки б ти блукала часу, але дійдеш ти до свого і так засяєш, як ніколи. І зараз перед очима я бачу камінь неймовірної краси. Цей камінь ти, і він такий яскравий, такий прекрасний, Щирий. Така енергія жива, легка і магнетична. Згадай, коли останній раз такою була твоя душа. І вже ніколи не забудеш тієї миті майбуття. Іди, живи, твори і слухай свою душу, бо лиш вона осяє шлях додому. Дякую.